Всім привіт! Тут на цьому каналі ми з вами читаємо різні історії з інтернету, з Reddit, там, з інших соціальних мереж. А, от, тому підтримуйте український контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал під час перегляду цього відео. Так, YouTube буде думати, не думати, а, ну, коротше, так буде легше просувати це відео в рекомендації і інших. Шерте відео з друзями і давайте насолоджуватись цими перлами разом. Поїхали. Моя колишня помстилась мені найгіршим способом, і я не маю, і я не маю способу очистити своє ім'я. Минулого року я зрадив свою дівчину. Мені кажеться, на цьому історія і має завершитися. Минулого року я зрадив свою дівчину, з якою був вісім років, Енні, та, з колегою Джес. І тепер у нас Джес тритижневий синочок народився. В мене немає виправдань, це коштувало мені роботи, більшості друзів і любові чудової жінки. Я заслужив усе це і ніколи не очікував співчуття за свої дії. Енні повернула мені мої речі до будинку моїх батьків ще до того, як я зрозумів, що вона дізналася про зраду. Вона, скоріш за все, дізналася за зраду, що ти тільки даже не подумав за це. Вона навіть не стала зі мною розмовляти, просто викреслила мене зі свого життя без жодного слова. Я е, просто пишаюсь такими жінками, які вміють так хопа і, від, і відрізати, а не оце бавитись то. Я писав всім нашим спільним знайомим, благаючи їх попросити Енні поговорити зі мною, і я відправив сотні повідомлень, в яких казав, як шкодую і хочу її повернути, але я так і не отримав відповіді. Джес побачила це повідомлення, і це зрозуміло, створило проблеми між нами на початку. Але вона швидко завагітніла, тому ми вирішили рухатись далі заради нашої сім'ї, яку ми обидві обидва хотіли. Інтересно, де ти там що ти там хотів? Я на сто відсотків відданий цим стосункам. Це поки якась ще інша Джес на новій роботі не з'явилась. І навіть не дивився на інших жінок. В умничках хай собі пам'ятник поставив. Відколи наші проблеми владналися. А, то есть до того, як проблеми владналися, він там щось ще поглядував. За місяць до народження Нашої дитини я вперше побачив Енні в магазині біля, е, після розриву. Вона була досить холодною, але сказала, що кілька місяців тому знайшла брелок, який мій дідусь подарував мені в, ді- в дитинстві. Він не має великої цінності, але для мене важливий. Вона сказала, що я можу забрати його наступної суботи вранці. Я пояснив, що е, це через шість днів після передбачуваної дати народження нашої дитини і, можливо, мені потрібно бути вдома. Але вона відповіла, що може забрати в суботу або вона його викине. Я погодився прийти. Мій син народився трохи пізніше строку, але він абсолютно здоровий і чудовий. Тому в суботу, коли мені потрібно було забрати брелок, йому було вже е, менше, ніж двадцять чотири години. Я планував заскочити до неї по дорозі е, до лікарні, але коли прийшов до старого будинку, Енні запросила мене поговорити про те, як ми розійшлися. Походу, Енні захотіло вияснити стосунки. Я подумав, що це буде хороша розмова і що ми обидва отримали відповіді на наші питання. Вона дозволила мені вибачитись за те, як я з нею поводився, побажала мені щастя з новою сім'єю та обняла мене на прощання. Я визнаю, що сильно обняв її, але, але це було лише через полегшення, а не через почуття. Я провів у її домі менше години, а потім поїхав до лікарні. Джес е, про це не розповів, бо знаю, що вона все ще переживає через Енні, і я не хотів ускладнювати ситуацію. Коли я приїхав до лікарні, Джес анулювала мій доступ, і менеджер відділення не пояснила мені чому. Мене вивела охорона, бо я не міг побачити свого сина вдруге і не зміг стримати свої емоції. Я неодноразово намагався подзвонити до Джес і її мами, але єдине, що я отримав, це запис повідомлення від Енні. Це було відео з дверного дзвінка, на якому видно, як я заходжу до будинку в дев'ятій тридцять і виходжу після десятої п'ятнадцять. Обійми частково потрапили в кадр і виглядає так, ніби ми могли цілуватися. Повідомлення від Енні було таким. Встиг помитися і перевдягтися між тим, як трахнув мене, і тим, як тримав свого сина. Вітаю з тим, що ти застрягла з ним на наступні вісімнадцять років. Сподіваюсь, це все, про що ти мріяла. Якось негарно мститись жінці, мені здається, ем, хлопець винний, ну, в зрадах, його ж, ну, я не знаю, вона ж його не прив'язала до себе і така, давай, Це таке дискусійне питання, ви що думаєте з цього приводу? Ніхто не вірить, що це підстава, абсолютно ніхто, бо ти брехло вже раз брехав, ну вже і другий збрешеш. Це те, чого я ніколи б не очікував від Енні, і ніхто інший теж, тому всі повністю відкидають ідею, що це брехня. Я написав їй повідомлення, питаючи, навіщо вона це зробила, думаючи, що мене вже заблокували. Вона відповіла, що не дозволить мені прикидатися невинним і що, можливо, я видалив наші повідомлення за останні кілька місяців, але вона їх має. Очевидно, що ніяких повідомлень немає, але вона знову заблокувала мене, тож я взагалі не маю нічого, щоб виправдати себе. Вона мовчала майже рік, а потім завдала найжорстокішу, найпідлішу помсту, яку тільки могла. Я бачив свого сина лише раз, через кілька хвилин після його народження, і тепер Джес відмовляється від будь-якого контакту зі мною і не дає мені бачити його. Суд займе місяці, і моє серце розривається щохвилини кожного дня. Я знаю, що зробив жахливо Енні, але я не заслужив цього. Мені кажеться, заслужив. Мені нема з ким про це говорити, бо навіть моя власна мати мені не вірить. Мені єдина шкода дитинку в цій всій ситуації, ну вона не винна, що там через розбірки дорослих вона залишається без батька. Це ж не означає, якщо він хіровий хлопець, хіровий чоловік, що він хіровий батько буде. І єдине питання було, чому я зруйнував своє життя, коли Енні була готова до примирення. І це найпідтримуюче, що вона сказала мені з моменту, як мене кинули. Ті кілька, кілька друзів, які залишилися зі мною, також припускають найгірше. І мене вбиває те, що жодна людина, яку я знаю, не бачить це таким, як воно є. Все зруйновано. Ото не надо брехать і не, і, і не бріханим будеш. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Підтримайте моє відео своїм лайком, підпискою, коментарем і підтримайте наше військо, завдяки якому ми можемо зараз, я можу читати для вас ці історії, монтувати і викладати, а ви можете їх дивитись. Тому дякую, в мене все. Па-па!